Привіт! Я дякую тобі за довіру і за намір робити своє життя кращим за рахунок здійснення мрій, які виникають в твоїх думках. Сьогодні я запрошую тебе зі мною в подорож, яка наблизить тебе до здійснення бажаного, істинного, твого. І якщо це бажання справжнє, і ти докладеш максимум зусиль для його реалізації, воно неодмінно здійсниться. Весь світ буде тобі у цьому допомагати. Зараз я попрошу тебе обрати одне бажання і прописати його на папері. Я дам хвилинку часу і почекаю тебе. Це бажання має починатися зі слів «Я бажаю для себе» і описуєш бажане. І через хвилину ми з тобою перейдемо до практики. Знайди, будь ласка, зручне для себе місце. Ти можеш сидіти або лежати. Практика буде тривати до 10 хвилин. Головне, щоб зараз ти перебував чи перебувала у повній тиші і безпеці. Не перехрещуй, будь ласка, руки, ноги і прикривай очі. Відпускай всі думки, роздуми, переживання і відчуй, як зараз все тіло розслабляється.
Опускай плечі, слідкуй за диханням. Спостерігай за кожним вдихом і видихом. І відчуй, як розслабляється область міжбрів'я. Виходить втома. Тобі легко і спокійно. Давай разом. Глибокий вдих і м'який видих. Молодець, в тебе все виходить. Давай ще глибокий вдих і м'який видих. Зараз подумки подумай, будь ласка, про своє бажання. І відчуй, що ти і тільки ти його автор. Подумай, будь ласка, над тим, чи дане бажання не належить комусь іншому. Комусь з твоїх знайомих, друзів, рідних. Чи воно точно не нав'язане соціумом або у когось скопійоване. Відчуй, що воно по-істинному твоє. І саме ти цього хочеш. А зараз уяви, будь ласка, що це бажання зародилося ще до тебе. І воно знаходиться в ядрі землі. Можеш зафарбувати образно його в якийсь колір і уяви ядро землі, там, де знаходиться зараз твоє бажання. Глибоко-глибоко під твоїми ногами. Скільки там сили, скільки сили в цій відстані. І відчуй, що зараз вся земля сприяє тому, щоб це бажання здійснилося з тобою. І воно прямує до тебе прямо зараз, з ядра землі. І кожен твій подих наближає це бажання до тебе. Дихай, будь ласка, рівно. І уявляй наближення його з ядра землі до тебе. Ми будемо зараз робити з тобою цикл з 8 вдохів і видихів. Давай. Вдих, видих, вдих, видих. І уявляй, як це бажання наближається до тебе. Вдих, видих, вдих, видих. Молодець, все виходить. І ще без мене ще 4.
І ось бажання вже у твоїх ніг. Відчуй, як воно проходить енергією через все твоє тіло. І твоє тіло заливається відповідним кольором. Відчуй цю силу. Відчуй цю зустріч. Весь світ сприяв тому, щоб це бажання відбулося, щоб воно дійшло до тебе. І зараз на рівні тіла відчуй, будь ласка, що воно здійснюється. Уяви, що це бажання вже відбулося з тобою. Який чи яка ти в цей момент? І дихай. Відчуй свій стан. Проживи цей стан, які відчуття в тілі. Споглядай, нічого не оцінюй. І дихай. А зараз відчуй, як бажання фокусується в центрі твоєї голови. І подякуй собі за той шлях, який ти пройшов чи пройшла для його здійснення. Подякуй собі, що ти не здався чи не здалась, що ти не зрадив чи не зрадила це бажання. Подякуй зараз собі. Тепер уяви, як бажання виходить з твого тіла і через маківку прямує в космос. А ти спостерігаєш за кольоровим шлейфом. Вдихай. Твоє бажання відправляється в космос. І весь світ сприяє здійсненню твого самого бажаного, того, що хочеш ти. Зараз ми знову будемо з тобою дихати 8 вдохів і видихів. Вдих, видих, а бажання направляється в космос, піднімається все вище і вище. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодець, в тебе все виходить. І ще 4 без мене.
Для реалізації твого бажання потрібен час, і він в тебе є. Все завжди відбувається вчасно, тоді, коли найкращий час для нас. Я вітаю тебе з цією роботою. Сподіваюсь, для тебе це був приємний досвід, і твоє бажання обов'язково здійсниться. Я буду рада, якщо ти поділишся зі мною новиною, коли це станеться. І пам'ятай, що природа завжди сприяє здійсненню твоїх мрій. Знай, що ти не один або одна. І якщо твоє бажання істинне і має благий намір, воно обов'язково здійсниться. Я дякую тобі за цей шлях, який ми пройшли разом. Дана практика була написана в березні 1947 року по балійському календарю, а це 2025 рік по українському, на острові Нуса Лембонган, Балійське побережжя. З великою любов'ю до тебе і з повагою до всіх твоїх мрій, до мрій всього людства. І зараз роби, будь ласка, глибокий вдих і м'який видих. Наша практика завершена. М'яко-м'яко відкривай очі. Побудь ще з собою наодинці 1-2 хвилини.
А я дякую тобі за цю роботу, за те, що ти обрав чи обрала мене своїм провідником. Потрібен час для здійснення бажаного, і цей час у тебе є. Дякую.